13 січня, п'ятниця. В ефірі новини. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. 324-й день повномасштабного вторгнення розпочався із нічної ракетної атаки на Гуляйполе Запорізької області. Від прильотів загорілися житлові будинки, господарські споруди, гаражі і обладнання комунального підприємства. Загинула жінка 1949 року народження. Також з-під завалів врятували чоловіка, та ще одна людина отримала поранення. На Донеччині окупанти забрали життя двох цивільних в Благодатному та Авдіївці. Ще стільки ж людей травмовані. По області ворог завдав 26 ударів по 17 населених пунктах. З десяток разів з авіації, градів та артилерії били по Авдіївці. По Краматорську та Костянтинівці запустили ракети С-300, які поцілили на територію підприємства. Там знищено та пошкоджено 12 цивільних об'єктів. В Харківській області загарбники не полишають в спокою Куп'янський, Харківський та Чугуївський райони. Під вогнем знаходилися багато міст та сел області, зокрема Стрілеча, Дворічна та Куп'янськ. В останньому поранено 75-річного чоловіка, якого госпіталізували в середньому стані. Також там пошкоджені п'ятиповерховий будинок, приватні оселі та господарчі будівлі. Є травмований 68-річний чоловік і в Дворічній. Триває й розмінування території. Відтак піротехніки знищили ще 69 вибухонебезпечних предметів, залишених росіянами.
Сьогодні чергове засідання Ставки. Засідання, яке за своїм характером відповідало ситуації на передовій, на найбільш принципових напрямках. Звичайно, питання номер один – це Соледар, це Бахмут, це боротьба загалом за Донецький напрямок. Детально розібрали, які рішення потрібні, які підкріплення потрібні, які кроки мають бути зроблені командувачами вже найближчими днями. Також обговорили ситуацію з постачанням зброї та боєприпасів у війська, відповідну взаємодію з нашими партнерами.
Протягом останніх 24 годин окупанти 49 разів накривали Херсонщину. Незмінно били з артилерії, РСЗВ, мінометів, танків. Завдав ворог і ракетного удару. Гатили й по обласному центру. Під обстрілами знаходилися приватні та багатоквартирні будинки Херсону, а також база із комунальним транспортом. Пошкоджено 16 автобусів, легкові автівки, склади та будівля охорони. Внаслідок прильотів загинув один цивільний. Ще двоє осіб отримали поранення. На Миколаївщині ворог досі тероризує Куцурубську та Очаківську громади. В останній травм дістала одна людина. Прильоти були і по відкритій території, і дісталося помешканням місцевих. Тим часом на Сумщині протягом минулої доби росіяни завдавали ударів із мінометів по Есманській та Середино-Будській ОТГ. Відкривали вогонь із автоматних черг.
На 740 живих загроз для України менше, а також на 8 бойових броньованих машин, 7 одиниць автотехніки, 4 гармати, стільки ж танків та один фронтовий літак-штурмовик. Такі бойові втрати ворога за попередню добу. Згідно офіційних зведень Генштабу, найважчі ділянки фронту російсько-української війни нині – це Бахмутський, Авдіївський та Новопавлівський напрямки. Ба більше, постійні артилерійські та мінометні обстріли фіксують і на Куп'янському та Лиманському напрямках. Ситуація в місті Соледар важка, але, підкреслює Генштаб, контрольована. Хоча і ворог раз за разом кидає свої нові підкріплення на позиції ЗСУ, дістає відсічі та відкочується назад. Неспокійно російським військам і на українському півдні. На окупованій частині Херсонщини поменшало ворожих розташувань поблизу Олешок та Маячки. На тимчасово окупованій частині Запорізької області завдяки вдалим ударам наших армійців знизилась кількість рашистів в околицях Енергодару, Пологів та Бердянська. Протягом поточної доби українські авіатори виконали 16 ударів по місцям розташування живої сили ворога, а також 5 ударів по позиціям його зенітно-ракетних комплексів. До свого активу хлопці та дівчата зі Збройних сил України можуть записати збиті російський штурмовик Су-25 та безпілотник «Орлан-10». Отримуючи гідну відсіч на фронті, ворог продовжує тактику утисків цивільного населення на тимчасово окупованих територіях.
Російські окупанти продовжують чинити тиск на місцеве населення тимчасово захопленої території Херсонської області, які відмовляються співпрацювати з окупаційною владою, здійснюють побудинкові обходи. До того ж, загарбників турбує проукраїнська налаштованість громадян регіону, що становить для них загрозу. У окремих населених пунктах Мелітопольського району Запорізької області противник проводить фільтраційні заходи.
Загалом за добу українські ракетники та артилеристи влучними ударами уразили три ворожі пункти управління росіян, 12 районів зосередження сили ворога та бронетехніки, зенітний ракетний комплекс С-300, три склади боєприпасів та інші важливі для окупанта об'єкти. У підсумку за 324 дні героїчного протистояння російській навалі у загарбників поменшало сил на 286 літаків, 276 гелікоптерів, 1865 безпілотників, 218 засобів протиповітряної оборони, 3098 танків, 6167 бойових броньованих машин, 2086 гармат, 437 реактивних систем залпового вогню, 4833 одиниці автотранспорту та цистерн із пальним, 723 крилаті ракети, 17 кораблів та катерів, а також майже 114 тисяч 130 солдатів РФ.
Вчергове від важкої артилерії росіян потерпають прифронтові території Дніпропетровщини. В ніч на 13 січня противник атакував Нікопольський район, зокрема територію Марганецької громади. Загарбники випустили з десяток снарядів. При цьому, за попередньою інформацією, ніхто з людей не постраждав. Масштаби руйнувань та збитки наразі з'ясовуються.
Сьогодні вночі російська окупаційна армія знову обстріляла Нікопольщину. Цього разу вдарила по Марганецькій громаді з важкої артилерії, випустивши з десяток снарядів. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Всі деталі атаки наразі з'ясовуються.
В інших районах області ніч пройшла без тривог та надзвичайних ситуацій. Ворожих військ на території області, як і раніше, немає. Радіаційний фон у регіоні залишається в межах норми. У штатному режимі в умовах воєнного часу діють медзаклади та комунальні установи, а також об'єкти бізнесу. Усі основні автомагістралі Дніпропетровщини знаходяться у проїзному стані. Більш детальну інформацію стосовно конкретних напрямків можна дізнатися за номером кол-центру, який ви зараз бачите на своїх екранах. Щодо Криворіжжя, ситуація тут залишається стабільно спокійною. Наш напрямок фронту повністю контролюють Збройні сили України. У Кривому Розі повністю працюють усі заклади комунального господарства, медичної сфери, а також соціальні установи. За повідомленнями енергетиків, зберігається ймовірність застосування аварійних відключень електроенергії через значний дефіцит потужності, особливо у ранкові та вечірні години. Тож містян закликають економити електрику та не вмикати одночасно багато енергоємних приладів. Військова адміністрація міста забезпечує роботу усієї критично важливої інфраструктури. Проте у зв'язку із обмеженнями наразі до 25% скоротили кількість вуличного освітлення та вдвічі кількість міського електротранспорту. Наразі на маршрутах працюють 60 тролейбусів, 10 міських та 10 швидкісних трамваїв, а також 21 автобус. При цьому навіть в умовах воєнного часу влада міста робить усе можливе, щоб комунальний транспорт працював стабільно. Проїзд у ньому, як і раніше, залишається безкоштовним.
У міському бюджеті на 2023 рік закладені кошти на реконструкцію 12 тролейбусів, на капітальний ремонт. З них два тролейбуси будуть побудовані з дизель-генераторними установками. В нинішній ситуації це дуже потрібний транспорт. А ще гарна новина для всіх криворіжців. У 2023 році містом буде закуплено, якщо буде все нормально, 10 нових сучасних автобусів місткістю приблизно 100 пасажирів.
Назад до офлайну. 12 січня позашкільні навчальні заклади Кривого Рогу поновили заняття в очному форматі. Адже діти повинні спілкуватися з однолітками, розвиватися, а також отримувати емоційну та психологічну підтримку. При цьому життя та здоров'я маленьких криворіжців залишаються у пріоритеті. Тож заняття відновили виключно у тих закладах, що мають укриття. За яких умов діти зможуть відвідувати гуртки та секції, а також інші подробиці, знає наш кореспондент Кузьма Шишкін.
Після ковідних локдаунів та пов'язаних із війною офлайн занять знову на репетиції та тренування. Завдяки сприятливій безпековій ситуації мистецькі та спортивні школи, інші позашкільні заклади та палаци культури Кривого Рогу повертаються до очного режиму занять. Одна з тих, хто вже відновила тренування, Таня, вихованка шоу-гурту «Дважди два» Палацу культури «Північний», яка відточує свої вокальні та хореографічні здібності. Розповідає, робити це у залі краще, аніж перед екранами гаджетів, особливо коли мова йде про колективні номери.
Так, ми маємо змоги порозмовляти, щось виправити в танці, рухи якісь, щось допомогти, щось підсказати. Можемо якось час разом проводити. Так, ділимося на групи, виправляємо рухи. А так, якщо займатися дистанційно, то це неможливо, тому що мало місця, неможливо побачити якісь неправильні рухи, та й вчителю незручно.
Поверненню до звичного режиму неабияк радіють і самі викладачі.
Абсолютно розділяю я їхню позицію, хоча б тому, що можливість живого спілкування, ну, вона дорогого достатньо коштує, особливо в наш час, коли діти взагалі сидять всі в гаджетах, всі в смартфонах, в комп'ютерах, і це можливість саме живого спілкування, по-перше. По-друге, ну, я, маючи певний достатньо великий досвід у викладанні, я не розумію, як можна навчити співати в онлайні. Тому що, ну, це має бути живий контакт, це я маю бачити, як працює діафрагма.
Тренувальний майданчик шоу-гурту розмістився безпосередньо в укритті Палацу культури «Північний», тож заняття дітей не перериваються навіть під час повітряних тривог. Сюди ж на час сирени спускаються й інші вихованці палацу. Наявність укриття – головна умова, що робить повернення до офлайн навчання можливим.
Завдяки Збройним силам України, завдяки нашій військовій адміністрації ми тепер можемо відновити нашу роботу в звичайному форматі. В форматі, коли ми можемо спілкуватись вживу з дітьми. У нас досить велике укриття на 280 осіб. Ми одночасно, тобто тут в Палаці культури, можемо приймати таку кількість дітей. І ми розрахували, ми підготовили таким чином наш розклад, щоб наша кількість не перевищувала цю цифру.
Окрім палаців культури, з 12 січня своїх вихованців у офлайн режимі почали приймати дитячо-юнацькі спортивні школи, центри дитячої та юнацької творчості, туризму та краєзнавства, станції юних техніків і натуралістів, клуби юних моряків і авіаторів, а також художні школи. Їхню готовність та відповідність вимогам ретельно перевіряють представники військової адміністрації та керівництва міста.
А для нас головне – це здоров'я і життя наших дітей. Але зараз є така можливість, щоб наші і спортивні заклади, художні школи, музикальні школи могли вже займатися в офлайн режимі там, де є укриття. Всі діти дуже задоволені і батьки задоволені тим, що діти можуть вже в офлайн режимі навчатися.
У Раді оборони міста зазначають, офлайн навчання відбувається виключно для тих дітей, чиї батьки написали відповідну письмову заяву. Розклад занять та локації їх проведення батьки і діти можуть дізнатися у керівників своїх секцій та гуртків, а також на інформаційних стендах, розміщених у закладах культури. Зазначу, звичайні загальноосвітні школи поки продовжуватимуть працювати в онлайні. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Краще попередити, аніж долати наслідки. Зимова погода принесла з собою й суто зимові загрози. Кригу на місцевих водоймах, недбале ставлення до якої може обернутися на трагедію. Та аби цього не сталося, правоохоронці разом із рятувальниками регулярно нагадують криворіжцям про правила поведінки на водоймах у зимовий період. На один з таких рейдів завітали наші журналісти. Яких правил слід дотримуватися, аби не потрапити у халепу, дізнаєтеся з нашого наступного сюжету.
2023 на Криворіжжі зустрів нас морозною погодою, через яку, за законами природи, поверхня місцевих водойм почала вкриватися льодом. Не минуло і 2 тижнів нового року, як на околицях Кривого Рогу, провалившись під кригу, загинули дві дитини. Ще двох чоловіків, для яких риболовля на карачунах перетворилася на купання у крижаній воді, вдалося врятувати. Аби більш ніхто з людей не поповнив цієї сумної статистики, рятувальники та патрульні Кривого Рогу регулярно проводять профілактичні інформаційні рейди. Під час них містянам нагадують правила поводження на водоймах.
Якщо ви бачите, що там діти йдуть, то ви повинні попередити їх, що це небезпечно, що ви робите також небезпечно, і вам також не потрібно це робити.
Ну, то звісно, ну. Це ж
Один з таких – пан Сергій, завзятий рибалка, який почав займатися цим хобі ще з дитинства. Він погоджується, це захоплення взимку вимагає виходу на кригу, але для власної безпеки чоловік завжди перевіряє її на міцність спеціальним інструментом.
як? Завдяки пішні. Крига ж таке, ну, як вам сказати, ти стукаєш по ній, чуєш відлуння і навіть, ну, на пробиття. Якщо з першого разу пробивається, то, ну, я не стану на цю кригу. Це тонка крига, ну, це неможливо. Треба добре, щоб крига була хоча б з другого, третього, щоб удару вона пробивалася. З першого не можна.
Малечу ж закликають не брати приклад із незнайомих їм дорослих. Та якщо і розважатися біля водойм, то виключно у супроводі батьків чи опікунів.
Можна туди виходити без дозволу дорослих чи не можна?
Не можна.
Не можна, так? А якщо все ж таки крига буде міцна і вам захочеться там відпочити, да, на льоду, а з ким ви туди повинні виходити? І з дозволу кого?
Дорослі.
З дорослими, да?
Рятувальники та правоохоронці проводять бесіди та роздають людям інформаційні листівки. Розповідають не лише про саму небезпеку, а й як зарадити людині, що провалилася під кригу. Алгоритм простий. Насамперед повідомити про це рятувальникам за номером 101. І лише після цього йти на порятунок людини, якщо ви впевнені у своїх силах.
Ви можете розуміти, що ви наражаєте також себе на небезпеку, коли стаєте на лід і можете провалитися. Під рукою може бути, наприклад, пасок, ремінь, шарф, якщо він міцний. Якщо ви на березі, ви можете виламати гілку довгу. В жодному разі не підходити до місця події, а саме повзти потрібно. Людина також повинна допомагати своїми ногами виповзти на лід і повзти вже по льоду.
Але попередити нещасний випадок набагато простіше, аніж долати його наслідки. Тож у разі, якщо ви бачите дітей або людей у небезпеці, окрім рятувальників, можете звертатися й до патрульної поліції.
Звичайно, ми попереджуємо так само і громадян, щоб реагували, коли бачать, що діти знаходяться на кризі, щоб вони телефонували в 101, 102, для того, щоб діти не виходили на лід, щоб самостійно казали про те, щоб діти виходили з льоду. Якщо ми об'єднаємось таким чином, ми можемо не допустити таких нещасних випадків.
Протягом найближчих днів у регіоні прогнозують різке потепління. Тож тим, хто бажав, але не встиг стати на кригу, від цієї ідеї точно слід відмовитися. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Вокальні привітання та солодкі подарунки з нагоди щедрого вечора, що святкують з 13 на 14 січня. Представники військової адміністрації Кривого Рогу та громадської організації «Набат Кривбас» відвідали та привітали підопічних двох будинків милосердя в Тернівському районі. В цих установах мешкають люди похилого віку, в яких або немає родичів, або які опинились в скрутних життєвих обставинах. І тому привітати таких містян стало справою честі для благодійників, аби подарувати їм заряд позитивних емоцій. В якій атмосфері відбулось привітання та які сподівання в людей на цей рік бачили наші кореспонденти.
У актовій залі зо три десятки людей поважного віку, мешканців будинку милосердя «Затишок». Серед них і Світлана Юхимівна. Жінка майже рік тому переїхала до Кривого Рогу з сусідньої Нововоронцовки, втікаючи від війни.
Ми приїжджі Воронцовські, з Херсонської області ми сюди прибули. Дома порозбивали нас, ми з чоловіком. Тут. Спасибо вам, да, що приємно вас зустріти тут.
Спасибо, що нас держите нас.
Нас просто Спасибо, просто красиво, красиво вообще концерт, ми ще такого не бачили.
Будинку милосердя «Затишок» для підопічних створили всі умови для спокійного життя. Але, як і в дитинстві, тутешні мешканці поважного віку з нетерпінням очікують на новорічні та різдвяні свята. Адже гарні позитивні емоції – це те, чого завжди бракує їм.
Різдвяні і новорічні свята, вони не повинні пройти так осторонь мимо наших підопічних. Ми опікуємося ними, звичайно, з свого боку надаємо їм і догляд, і турботу, але якщо є свято, то в них значно покращується настрій. На даний час в нашій установі мешкає 90 підопічних, в тому числі 25 осіб внутрішньо переміщених, тобто ті, які прибули з інших регіонів нашої країни, в яких, на жаль, немає змоги їм жити.
Завітали з привітаннями та солодкими подарунками і до ще одного будинку милосердя, який розташований у Тернівському районі. Віра Кіндратівна, що проживає тут, родом із Вінниці, працювала водійкою, має майже 40 років стажу кермування. Після виходу на пенсію перебралась до Кривого Рогу, до родичів, а вже згодом через життєві обставини переїхала до комунальної установи. Привітання з нагоди свята Щедрого вечора приємно вразили, адже позитивних емоцій завжди бракує, та ще й під час війни, зізнається жінка.
Так все від душі, так все мило, так все гарно. Хочеться радіти і жити, і ждати перемогу. Саме головне – перемога. Буде перемога, все стане на своє місце, все буде добре. Цей будинок милосердя – це рідний дім.
В цьому будинку милосердя наразі проживає 93 особи, з яких 52 – це лежачі хворі люди, які потребують сторонньої допомоги та догляду. Новорічні та різдвяні свята – в фаворі у підопічних установи, а тому такі привітання та увага людям до вподоби.
На сьогодні у нас мешкає 93 підопічних, і вони всі потребують таких, але не всі мають змогу бути присутніми на таких заходах, тому що вони ліжкохворі. Це особи похилого віку, але у нас є і молодий мешканець, якому 25 років, а взагалі 60 плюс.
Почесна місія привітати мешканців будинків милосердя та передати їм солодкі подарунки випала заступниці голови військової адміністрації Кривого Рогу, очільниці громадської організації «Набат Кривбас».
Приділили їм сьогодні увагу, адже така категорія людей, вона потребує уваги, потребує підтримки. І навіть у такий важкий час воєнний, намагаємось не забувати про цих людей, тому що це наші люди і вони найкращі. В кожного або сльози, або переповнення радості, щастя, і щось їх, звісно, турбувало, або десь вони в якісь спогади поринули, тому що Байдужими ніхто не залишився. Я думаю, дуже важливо для людей отримувати такий заряд емоцій, позитиву, радості.
Крім концерту зі співами та танцями, цього дня підопічним будинків милосердя вручили майже 200 солодких подарунків привітань із щедрим вечором. І тим самим люди поважного віку, які опинились в непростих життєвих ситуаціях, отримали свій заряд приємних позитивних емоцій. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Дефіле для справжніх принцес. Один із благодійних фондів Кривого Рогу продовжує втілювати проєкти для дітей з числа ВПО. Нещодавно вони провели безкоштовну новорічну фотосесію для них. А зараз дівчатка від 4 років та старше взяли участь в показі чарівних суконь. Від початку з метою такого івенту було подарувати справжні емоції малечі та їхнім батькам. Чи вдалося це та наскільки впевнено юні моделі дефілювали, на власні очі бачили наші кореспонденти.
Багато дівчаток ще змалечку мріяли перетворитися на казкових принцес хоч на мить, або ж потрапити на справжній подіум та приміряти на себе роль моделі. Таку можливість створили в Кривому Розі для дівчаток, що покинули свої домівки через війну та приїхали до нашого міста. Одна із тих, хто підкорювала подіум – 9-річна Софійка, сама дівчинка з Енергодару.
Мама готувала красну сукню, але я вибрала цю, бо ця мені дуже понравилась, бо вона дуже гарна. Я не боюсь, мы подготавливались, там наша учительница вставала, говорила: представьте, что я багато людей. Мы так вчилися, вчилися и не начали бояться. И от этого я выхожу смело.
Щаслива, що долучилася до такого проєкту і 11-річна Іра з Осокорівки. З рідної Херсонщини її родина виїхала через постійні обстріли окупантів. Дівчинка брала участь і в фотосесії, але каже, ця частина сподобалася найбільше.
Я хвилювалася до цього, але тоді поняла, що нема нічого такого страшного. Я йшла, позувала, не боялася і розуміла, що на мене люди дивляться, і я повинна їх ніколи не підводити.
Підтримати дівчаток у хвилюючий для них момент прийшли їхні рідні. Десятки спалахів камер, телефонів, оплески та вигуки. Все як на справжньому модному показі.
В Фейсбуці побачили, дізналися, що є вільні місця. Зателефонували, вирішили спробувати. Це перше. Вона одразу погодилася, не вагалася ні хвилини. Я за, я піду, я буду. Це дуже цікаво, особливо для дітей дуже цікаво.
Над проєктом загалом працювало 3 людини, але змогли залучити і небайдужих містян до допомоги, зокрема із подарунками для дітей.
Знаєте, всі дарують солодощі, а я просто витратила цілий день і шукала дівчаткам якісь пасма кольорові, якісь блокнотики, гарні ручки, якісь солодощі, якісь ще різні такі штучки, типу заколочки, гарні. Все такі, знаєте, дитячі дрібнички.
Організатором заходу виступив благодійний фонд «Сундучок», який вже не один рік допомагає всім, хто цього потребує. Так, напередодні Нового року розпочали проєкт «Новорічна фотосесія». Зо три десятки дівчаток-переселенок постали в казкових сукнях серед святкових фотозон. Світлини робили професійні фотографи, тож дефіле для маленьких принцес – це другий етап. На показ дівчата вдягнули ті ж самі вбрання.
Переважно це Херсонська область і з міст, і Бердянськ, і Асканія Нова, і сам Херсон, і Велика Олександрівка. Більша частина 4-5 років. Перше завдання – це емоції дітей, емоції батьків. Ну і наші також. Та дівчата наші волонтери ходили, і я з ними ходила, і так приходили, і батьки з ними ходили, і вдома ходили.
До дефіле долучилося 24 дівчинки. Аби учасниці підкорювали подіум своєю впевненістю, для цього було лише кілька репетицій та 2 тижні підготовки. Тож за їхню сміливість юні моделі отримали подарунки та символічні відзнаки. Не затьмарило радість від свята і вимкнення світла. Тож організатори зізнаються, будуть влаштовувати ще подібні івенти. Вікторія Пінчук, Віктор Степанов, Перший міський.
На цьому у мене все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.